Вечірнє рандеву у нас. Всі вибігли, бо я сьогодні припізнилася, але все одно треба з ними трошки погуляти. Ну, щенячий е, хор там у нас, як завжди. Прийшла, всі цуценята гуляють, підрили під вольєром дирочку і всі вийшли на свободу. Зараз підемо подивимося, що в них відбувається. Ці ось прогулюються. Ліза, а ти чого вже все, на добраніч? Ліз, ти когось злякалася? Дейза вже зайшла. Дейзечка вже зайшла, йди погуляй. Сидиш. То тебе не загониш, то тебе не, не вигониш. А ну пішли глянемо, що там у вас. Так. Ось о Ліза сховалася. То ще на тінь падає від мене. Так, а зараз десь у нас Лайза так. Лайза! Лайза! Лайзочка, ти є там? Нічого не видно. І доця зайшла. Ну, в общем, така собі зйомочка з натури. Зараз підемо до цуценяток глянемо. Аж Костю йому весело, йому все одно, в яку пору дня гуляти. Бігають. Ось оця бригада у нас нагулялася в день. Мало вам місця, дивіться, скільки у вас тут місця. Скандалісти. Скандалісти. І не голодні. Але вже відчули смак свободи, що можна отут бігати, помимо вольєра. Що там за драка у вас? Ось дивіться, Берта, яка була <laughs> захлявша, вже тут строє всіх, повернулась до своїх братиків і сестричок. Це її сестричка, зараз наведу. Це ось у нас, е, этот, господі, позабувала. Це помню, що Том, а це Грем. Згадала. Це у нас ось Ляля. Ось Бусінка, сама голослива. А ось Берта, наша пленниця, яка була там з чернушкою, зараз вона з усіма тут гуляє. Ось. Такий у нас тут дитячий садок. З будок повитягали всі застилочки, підстилочки, подушечки. Така вам вечірня зйомочка сьогодні. На сон грядущий.